Кривавий теракт по центру Дніпра. Надвечір росіяни вдарили ракетою просто по житловій забудові міста. Вщент знищені останні чотири поверхи багатоповерхівки у самому центрі Дніпра. Такі наслідки чергової російської атаки по місту. Через удар на місці спалахнула пожежа. Спочатку люди чули звук пролітаючої ракети, а потім потужний вибух, від якого здригнувся увесь центр Дніпра.
Мій будинок поруч, я знаходилась на квартал вище, були вдома відкриті вікна, і ми чули свист ракети.
Станом на двадцять першу відомо про одного загиблого, дев'ять людей зазнали поранень, серед них семимісячне немовля. Двоє людей не виходять на зв'язок. Пошуково-рятувальна операція триває. У квартирах, ймовірно, можуть бути заблоковані люди.
Есть люди погибшие. Как, в каком я могу состоянии, если есть люди погибшие?
На місці теракту працюють усі екстрені служби, рятувальники розбирають завали.
Складні, прийдеться довго розбирати це все. Може, чи навіть сутки. Он, дивіться, провода, провода. Відійдіть від води, щоб вас током не вдарило.
Від пережитої атаки росіян люди оговтаються ще не скоро.
Чули вибух, поки що повилітали всі вікна, всі двері, скляні вставки в дверях. Все повилітало. Схватила собаку, кота і вибігли на вулицю, поки що було не заблоковано. Житловий будинок десятого року, якщо я не помиляюся, побудови. Жили люди, ну, вже ні.
І хоча про остаточні наслідки терористичного удару говорити ще зарано, міська влада вже обіцяє відшкодування за втрачене майно.
Ми будемо відшкодовувати з місцевого бюджету всі, скажімо так, всі кошти, які люди втратили.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.